Всім привіт, друзі! Ви на каналі Jokeruagames, і сьогодні у нас на огляді танк з коробок підлагнуло восьмого рівня, британський G S O R десять десять. Ось це, не знаю, із цих трьох танків, мабуть, хтось скаже найгірший танк восьмого рівня, але, в принципі, я вам скажу, що з тайпом особисто для мене вони стоять плюс-мінус на одному місці. Що тайп мені не подобається, що G S O R, ну так собі. Ось, розглянемо його Т Т Х, детально подивимось броню, пройдемо два бої, підведемо підсумки, покажу геймплей і так далі. Переходимо до огляду броні. Отже, ось так виглядає у нас танк. Давайте зразу включимо, що в нас по броні. По броні в нас майже нічого, це буде дуже короткий огляд, тому що а, нижня плита у нас сорок п'ять міліметрів під кутом дає приведену броню п'ятдесят, В Л Д у нас шістдесят міліметрів під кутом дає сто, борта всі зелені тридцять міліметрів, а борт башти теж тридцять міліметрів, жопа п'ятнадцять міліметрів, верх дванадцять міліметрів і тут дванадцять міліметрів. Як ви розумієте, це навіть не танк, а типу як бронетранспортер, щось типу того, я так розумію, бо він на колесах. І броні тут взагалі нема. А, на ББшках ви бачите, все зелене під любим кутом майже. З голду нема сенсу дивитись, просто покажу, що буде з ним, якщо ми візьмемо фугас і п'ятдесят міліметрів пробиття. Тобто ось кут, все, все зелене пробивається, вже під таким кутом навіть башта пробивається. А, тому ви повинні розуміти, що на восьмому рівні з цим танком буде робити шпак з ДПМом шість ка на фугасах і так далі. Ось всі фугаси ваші, від арти всі фугаси ваші, ББшками на броню не розраховуйте. Коротше, тут броня реально гірша на, навіть ніж у деяких ЛТ дев'ятого рівня. Переходимо до обладнання і польової модернізації. Отже, польова модернізація виглядає у нас наступним чином. Ось так вона буде прокачана на максимум. Перший слот я ставлю ліво, тому що корпус картонний, як я вже казав, і вибивають достатньо частенько боєукладку, щоб цього не було. Прокачувати ліво, правда, ви будете жертвувати поворотом корпусу, але, повірте, це буде краще, ніж там кадешитись і так без ДПМу дуже довго. А далі тут можна поставити стабілізацію, можна приціл, кому як, я нічого не ставлю, щоб нічого не портити. І тут я ставлю маскування, тому що танк а, достатньо має проблеми з тим, що він величезний, в нього погане маскування, і щоб хоч якось це бустанути, швидкість назад у нього і так дуже хороша, я ставлю три відсотки до маскування. Так, і переходимо до обладнання. В слот ставимо на розвідку. Для чого? Пояснюю. Для того, щоб ви могли поставити сюди, наприклад, сіру малошумку або сіру звичайну, так, малошумка, малошумка, ось сіру малошумку, щоб ви могли сюди поставити, або сіру оптику, наприклад.
Ось, щоб у вас було плюс вісім відсотків або, відповідно, плюс одинадцять з половиною відсотків до огляду, або плюс вісім відсотків до маскування танку. Якщо розкачати польову модернізацію і на малошумці їздити рожевий, то можна розкачати до сорока одного відсотка нерухомість машини. Це, це прям нормально, тому що без неї і без польової на, на шумку в нього менше тридцяти відсотків маскування. Для такого картонного величезного корпусу це критично. Повірте, я їздив на, на стабілізації, я їздив на, на У М П, пробував різні збірки, навіть турбіну там ставив і так далі, що там горку занімати чи ще щось. Оце сама оптимальна збірка. Оце збірка на те, коли ви бачите, що треба не получити люлей, а це збірка, якщо ви думаєте, що ви можете щось посвітити, і якби майже п'ятсот метрів огляд, і пофармити. Тому що в першу чергу це преміум танк, він повинен фармити, а пасивний, ну, то, що ви пасивно будете світити, це, це фарм додає. Звичайно, якщо ви граєте на настріл, ви можете поставити стабілізатор вентиляція замість оптики, наприклад, або замість малошумки. Ну я ж кажу, я поїздив, я відкисав з нулем, ну там не з нулем, з чотириста, тому що мене тупо висвічили і дві секунди мене не було. Тому зараз підемо два бої, покажемо геймплей цього танку, подивимося, як він буде. Я спробую і на малошумці поїздити, і на оптиці, сподіваюсь, мені попадуться різні мапи. Ось. І ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тобто, навіщо йому взагалі малошумка? А, тому що стабілізація тут і так хороша, зведення тут і так хороше. Ну, до гармати, чесно, питань нема на восьмому рівні. Гармата прям топчик, мені дуже подобається. Але це за умови, якщо ви будете кидати під калібрами, які летять тисяча двісті п'ятдесят. Якщо їздити на ББшках, ну, танк і так, не риба, не м'ясо. Таке щось. Але на голді, в принципі, приємний. І саме на підкалібрах. Він як от снайперить дуже класно. Тут що беремо? Тут беремо, мабуть, мабуть, що ж ми беремо тут? А давай ми оптику візьмемо зараз. Малошумку не будемо брати, давай тут візьмемо оптику. Пробуємо дати першу тичку. Або взагалі, знаєте що? Знаєте що, я, мабуть, буду в місті, коротше. Я буду відкидувати, тому що я тільки зараз подивився, що мене кинуло до десятих рівнів. Ось, я буду відкидувати отут. На, на п'ятсот метрів огляд майже, я зможу їх нормально світити. До плюсів також ми зразу набираємо свої шістдесят кілометрів на годину і їх тримаємо і їдемо. Це великий плюс для танка, я вважаю. А, от. Мінус, самий великий мінус, це навіть не маскування, те, що він на місці не крутиться взагалі. Ось. Такий танчик. Але побачимо, побачимо. Мені, чесно, на ньому їздити цікаво. Ось. Сьогодні, сьогодні вийде відео, сьогодні, відповідно, зробимо стрім по цьому танку. Побачимо, що з цього вийде. Мене яга попихає. Ну, хай їде. Якщо їй треба, нехай їде. Будемо їй, не будемо їй заважати умирати. А вона, а вона зараз може померти спокійно, якщо її на катки поставлять. А кіксемка не буде виїжджати, ні?
Да, яга, яга вже пограла майже. Ось так десятка грає. Круто, круто. Ось так грає яга на десятці. А її вже вбивають, слухайте. А її вже вбивають. Так, все, його вбили. Його вбили, це поганий знак насправді. То, що його вбили. Дивись. Пушечка оп, не попав, прикинь. Граємо обережно, бо з десятками, я ж кажу. Танк снайпер, тому мені треба показати вам, що він добре снайперить. Хто любить, коротше, ПТшний такий геймплей, навіть не ПТшний, хто любить геймплей Леопарда, хоча це не геймплей Леопарда, ну, таке щось. М Ну, хоча на восьмому рівні можна сказати, що і Леопарда, так? Тому що броні нема. Але гармата достатньо, достатньо прикольна. От реально, гармата прикольна. Швидко зводиться, класна стабілізація, я ж кажу. Правда, точність не сама найкраща. Ну, буває таке, що от в нього якось стріляєш, а снаряд вище нижче летить. Можливо, тому що вісімка все ж таки. Але дивіться, залітає. Я вибрав правильну позицію, я вже дав тисячу триста. Ось. Хто там хтось їде. Ми нормально собі перемагаємо. Потихеньку. Блін, оце я, це я за... Боже, і він став, прикиньте. Я зафейлив дуже жорстко. А він просто зупинився. Коротше, перший бій будемо геймплей такий робити, більше якби на мишу кидати, а другий геймплей спробую взяти оптику і більш активно покатати на ньому. На оптиці, наприклад. Хоча звідси нема сенсу кудись їхати, там, там танків достатньо стоїть насправді. Там танків достатньо стоїть. А я його. А, а я як його засвітив, слухай. Цікаво якось вийшло, я його засвітив, прикинь. Так, гвардієць повинен з'їжджати, наче ні? Гвардієць, давай, ну, що ти? Та ти їдь, не бійся. Блін. Ні, ну, молодець, класно поїхав. Не підставився, до речі. А, обережненько, так можна сказати. Так, що в нас по танкам? Не світилось два танчика тільки, і все. Можливо, мені їх поїхати цей? Чи що? Ого. Ого. Ого-го. Ну, давай я проїду, добре, окей. Давай проїду. Я на чому зараз? Я граю на маскуванні, так? Чи на оптиці? Ні, начебто на маскуванні граю, ладно, побачимо. Не світилось тільки два танки, можливо, я їх якось... Ну, я С Т Р В не висвічу, але поїхали якось активно пограємо. Чи може тут просто пограємо? У них Т сто Л Т, правда, жива? Не дуже прикольно. Так, те, що Т сто Л Т жива, це не дуже прикольно.
Може, хевіка зараз дам? А ну, давай, хевік. Їдь. Я в тебе вірю, що ти зможеш поїхати. Я тобі в борт напихаю. Хм. Його точно треба вбивати. В нього, бачите, ру написано. Цього треба валити прям сто відсотків гасить треба. Ладно, давай не буду рухатись. Щоб було видно, яке маскування в танчика. О, а ні, засвітився все-таки, слухай. Все-таки засвітився. Нормально, попадаємо. Д П М, до речі, на вентилі не такий то й поганий. Я, я щось таки сказав, Д П М поганий. Насправді, ну, альфа триста шістдесят, я на вісімці. Щось танкує ще. Ну, це, це підкрут, що я щось танкую. То на мене їде Т сто Л Т. Він зараз буде мене перестрілювати. Так, мені габела. Ладно, дві тисячі вісімсот дали. Ось, Т сто Л Т додумався проїхати, молодець. В принципі, що? З цього бою ми винесли. Танчик снайперити може? Може. Я кидав звідси там по грилю, по, по іншим танкам. Гриль не самий великий танчик, так? Потім по кому я ще кидав, по Лансену я кидав, теж не самий великий танчик. М-м- ну, сом великий танчик, окей, але, в принципі, танк комфортний по стрільбі. Стабілізація хороша, зведення хороше, точність кінцева нормальна. Тут ми перемогли, добре. дві тисячі вісімсот кинули, триста щось там підсвітили, три тисячі сумарки, зараз побачимо, що нам дадуть. В цілому для десяток непогано відбили свої ХП, ікс два можна сказати, тому що у нас ХП всього тисяча двісті. А, що по фарму? Що по фарму нам дали? Фарму за такий бій дають вісімдесят чотири тисячі без всього іншого. Враховуючи новий рік, там все, все інше, сто тридцять ка фарму нормально. Давайте поїдемо в наступний бій, подивимося, наприклад, можливо, на оптиці покатаємо. Ось, хоча я ж кажу, мені особисто на малошумці їздити краще, тому що краще зробити постріл і після цього засвітитись, аніж десь доїхати до якогось куща і грати без малошумки, і ви, і вас потім висвітять, і вас просто вб'ють. Ось, побачимо, якщо зараз на якусь мапу закине, де можна прям посвітити буде, візьмемо оптику. Але подивимося. Так, закинуло до нас до сьомих рівнів. Слухай, ну тут можна оптику взяти з одної сторони, а з іншої сторони, от тут з куща можна і без оптики грати. А давай, ладно, давай візьмемо оптику. Давай візьмемо. А, зіграю зараз трошки нестандартно, мабуть. Я поїду наліво, висвічу тяжів, ось, і спробую там щось зробити. Побачимо. Ідея не, сам, не сама найкраща, але я в абсолютному топі. Можна, звісно, і на фланг С Т поїхати. От, але щось мені хочеться тяжиком, тяжиків висвітити і постріляти. Ось, будемо агресивно грати. Побачимо, що цей танк може агресивно. Ось, стабілізація ось така, як ви бачите на, на екрані, це без стабілізатора. Сюди він, ну, я вважаю, не потрібен. Вірніше, якби можна було на, на стабіль тут взагалі вона ідеальна. Але по факту, навіщо вона треба, якщо можна взяти щось інше, набагато потрібніше цьому танку.
А їде він у нас шістдесят, як я вже казав, набирає без проблем цей танчик свою максималку. Ну, коротше, мені насправді він прикольний. Чесне слово. Все, я дав тичечку. Потім висвітився. Так, ну аеронарні може. Аеронарні може мене і вицілювати вже, звісно. Я давай назад ще від'їду. Може, я ще якогось тяжика висвічу, як думаєте, можливо? Може, я ще когось висвічу, якогось Т Т? Чи ні? Чи вже тут нікого нема? Ладно, тут тільки два тяжика. Давай, мабуть, звідси валити. А, ще до плюсів. Подивіться, задня швидкість двадцять вісім майже під гору. Ну, під гору двадцять сім. Ось. Як вам такий прикол? Я їду під гору двадцять сім кілометрів на годину. Ось. Це до плюсів також. Це з тим, що я а, вкачав польову модернізацію на маскування, і я впевнений, що якби а, я не вкачав, то я б і всі тридцять виїхав, тому що питома потужність у танка хороша. От. Якось так. Зараз будемо переїжджати на якийсь фланг. Тут нікого нема, мене хтось світить. А, танкую колесом. До речі, якусь голуну танкував. Також, якщо вам по колесам стріляють, ви взагалі нікуди не можете повернути. Ну, зараз щось будемо робити. Хоча, якщо чесно, не факт, що бій з сімками буде краще, ніж бій з десятками. Тому що якщо у бою з десятками можна було просто в снайпера грати, то тут вже треба проявляти якусь активну позицію, щось їхати, щось робити. Ну, поїхали на той фланг. Ось. Танк для тих, хто, як, як не то, що любить думати там чи напрягатись. Якщо вам заходить геймплей СТ-шний, типу Леопарда, туди-сюди по карті переїхати, не мати броні, там, але мати хорошу стабілізацію і так далі, цей танк вам може зайти. Тому що, чесно, я думав, що це прям взагалі какашка, але ні. Це не прям какаха, чесно вам скажу, це нормальний, нормальний танчик. Нормальний танчик, чесно. Так, на міських мапах буде йому габела, типу, але в цілому, ну, він не визиває, не викликає в мене щось таке, що, типу, фу-фу, типу, не хочу на ньому їздити, розумієте? Ось, якщо він не викликає прям настільки негативних емоцій, значить танк достатньо прикольний. Ось. І зараз сімки мене розберуть. Ну да, ну да. Так, так. О, сімсот дванадцять від арти. Прикольно, прикольно. Нормально я пограв, триста демеджу дав. Мені арта зарядила. Арта, знаєте, якого рівня мені зарядила? Давайте подивимось. А, Кравчик, Кравчик, це хто у нас був? Що це за арта? А, М сорок три. Ну так, дві тисячі п'ятсот арта дає, на імба взагалі два пробиття ще кинула. А, давайте поїдемо ще один бой, тому, тому що це, ну, третій бій доведеться їхати. А, я не знаю, цей бій можна викреслити, тому що на сімсот арта зарядила. Хоча, чесно, я показував детальний огляд броні, і я казав, що всі фугасики будуть ваші. Мене просто... А саме так, а я приїхав на цьому танку, ну, не знаю, боїв двадцять, може, чи п'ятнадцять. Мене так перший раз пробили. Давайте ще один бій проїдемо, тому що, ну, це не показник. Ось. А, Давай оптику візьмемо, малошумка тут не потрібна, мапа маленька. А, побачимо. В принципі, якби мене розпануло зараз лівіше, я міг би навіть поїхати гору зайняти. Або якби я був на турбіні, наприклад, тій же. Але побачимо, побачимо. Бій з десятками був хороший, бій з сімками, я не знаю, його зараховувати чи ні, тому що, ну, ляпнула арта на сімсот. Від цього ні, ніхто не застрахований. Це те, те, те ж саме, що, я не знаю, можна на, на Леопарді десятого рівня грати з сімками, і тобі просто арта на вісімсот зарядить. Або на Action X. Це ж не значить, що танк поганий. Давайте ще бій проїдемо, третій. Ну, другий бій був максимально короткий. Якщо зараз теж буде все погано, то значить танк прям какаха. Якщо буде все більш-менш нормально, то значить танк просто, просто не імба, але типу пушка комфортна. Ось якось так, я вважаю. Дай проїду, дай проїду. Фух, проїхав. Добре. Ось джесорка. Йому габела тут. Все йому габела. Я заряжусь чи ні? Нормально. Він або не скіловий, або довго заряджався, я не знаю. Що, що з ним було, але мені без різниці. Головне результат, що ми вже якби дали демедж, так? Угу. Ай-яй-яй-яй. Нічого собі п'ятдесят сто лізе. А наші танки десь будуть? Я думав, він так не, не вилізе прям жорстко. А, танки не допомагають. Танки нам не допомагають. До речі, я так висвітив ПТшку, а вона просто стоїть. Давай дамо в неї чи в кого ми дамо? Дамо в неї чи ні? Треба її забирати, чи що? Треба її забирати, в мене лисі кидає. А, да, попускають всі. Попускають прям всі. Взагалі всі ЛТшки, всі попускають, на жаль. Я теж щось можу трошки. Трошки щось теж можу. Буду зараз снайперити. Угу, свічусь. О, потик фугасиком, не пробив. Якби зараз пробив, в мене б мінус чотириста було. Е, ще один доказ того, що я вам казав, що всі фугаси будуть ваші. Я коли огляд броні робив, я це казав. От, всі фугаси просто ваші, всі. Можливо, навіть мені тут треба було малошумку взяти, щоб не так світитися, я не знаю. Потика забрали. ЛТшка добре не світиться. Давай тобі дамо. По альфі летить триста вісімдесят, триста дев'яносто, чотириста чотири. До речі, дуже дивно, альфа триста шістдесят, а по факту тільки тут менше вилетіло. І то триста п'ятдесят вісім. Ну, альфа приємна. Не знаю, як воно там баланситься. Альфа така вилітає. Може вниз заїхати, слухайте. шість нуль. Блін, рахунки, подивіться, там ми, ми продули дуже сильно, десь з сімками грали. Тут турбач. Це ніч, я записую о другій годині ночі десь. Ось, тому може і такі рахунки, я не знаю. Як воно там і що. Дайте тичку дам. Дякую. триста сорок альфа. Ну, в принципі, теж нормально, так? Теж нормально. Треба тут давати хоча б дві з половою, старатися якось.
Якщо дам такий демедж, то буде більш-менш норм. Ой. ЛТшка, він же ж тебе цілить чи не цілить? Ну давай подивимося. Не цілив. триста шістдесят вісім знову, бачите, альфа непогано летить. Серйозно. Альфа непогана. І, яке непогано? Альфа хороша. Чесно, альфа летить прям хороша. триста вісімдесят знову. Ну, коротше, питань до альфи нема. Ось, в тому бою мене просто шотнула арта. Ось, а так, по факту, я демедж набиваю нормальний. В першому бою я зробив дві тисячі вісімсот, зараз теж дві тисячі вісімсот. Ось. М-м, провірили те, що всі фугасами стріляють. Якби. Провірили те, що арта пробиває. А це я вам теж показав. Ну, загалом, також я показав, що стабілізація і гармата тут ідеальна, швидкість в нього хороша. Ось. Е, вже залежить, мені здається, більше від того, який геймплей ви полюбляєте. Якщо, в принципі, ви е, любите геймплей такий СТшний більше, то вам цей танк може й зайти навіть. Якщо щось більше до тяжів, там, чи танконути, чи розраховувати на броню, то, звісно, ні. Ось, я, я люблю просто точні гармати. Сьогодні буде по ньому стрім ввечері о дев'ятнадцятій, тому хто дивиться сьогодні відео, заходьте на стрім, підписуйтесь на канал і так далі. Зараз побачимо, що нам дадуть за цей бій. До речі, три тисячі я дав. Непогано. Встиг накидати три тисячі, щось там посвітив. В принципі, якось так. Зараз подивимось, що у нас за три бої вийшло. Хоч і другий бій був з триста демеджі, але ми його теж врахуємо, нехай він буде. Побачимо, що нам в середньому, що ми зробили. От. Якось так. Так, тут нам дали, теж насипали трошки грошей. Перемога. Отже, дев'яносто чотири тисячі. Що по результатам? Три бої ми скатали. Дві перемоги зробили, дві тисячі сто двадцять п'ять середнього, з тим, що я один бій дав на триста. В принципі, я вважаю непоганий результат. Якщо бій той на триста а, анулювати і уявити, що я там дав би на півторушку, якби мене арта не хлопнула, було б там дві тисячі п'ятсот середнього, там може дві тисячі триста. В цілому, в цілому, що, танк, чесно, з багатьма мінусами, великий, так, там і так далі, але те, що в нього нема маскування, можна оцім пофіксити. До пушки претензій нема, гармата стабілізована, зводиться швидко, ДПМ для Альфи триста шістдесят нормальний, не імбовий, але і не кактусний. Хто любить снайперити, вам танк може зайти. Я не кажу, що він хороший і так далі, але він не гірше середнього. Ну от, по моїм враженням, він не гірше середнього. Танк в балансі, все. Просто його треба ре- реалізувати саме як снайпера. Якщо на ньому снайперити, буде у вас все добре. Все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До зустрічі.